Привіт, друзі! В цьому відео я буду розбирати, як відрізнити чіп Airoha від чіпу Jelly. Візуально це вся одна і та ж сама модель AirPods два. Щоб дізнатися, який чіп стоїть в навушниках, потрібно використовувати спеціальний софт, а не орієнтуватись по коробці або, як полюбляють писати продавці, по плівці чи бумажному підносі в комплекті з коробкою. Серійні номери можуть бути дійсними на офіційному сайті, можуть бути недійсними. Гравіювання можуть бути або не бути. На це я б не радив звертати увагу. Насправді, комплект коробки під оригінал в масштабах виробництва Китаю коштує копійки, та його можна замовити без проблем за додатковою оплатою. Це ніяк не впливає на якість навушників. Зараз я вам продемонструю, як виглядають навушники на чіпі Jelly та на чіпі Airoha. Я вже й сам заплутався, де з них які. Так виглядає модель номер один. Ви можете бачити, що присутні гравіювання під кришкою. Вони заряджені з коробки, гравіювання на задній стороні. Навушник на внутрішній стороні має датчик положення в вусі, захисна сітка на динамік, гравіювання серійнику навушника. Відкладемо їх поки що. Візьмемо номер два. Ми бачимо, що присутні теж гравіювання, як під кришкою, так і на задній частині. Навушник виглядає абсолютно однаково, кейс виглядає однаково, так же само, що в першому, що в другому випадку. Я думаю, якщо викласти їх з кейсів та змішати, то відмінностей не знайти, та можна заплутатися. Отже, постає питання, як відрізнити чіп. Навушники в першому і в другому випадку дійсно добре виготовлені. Щоб відрізнити, який чіп, ми беремо телефон на базі Android, завантажуємо спеціальний софт та під'єднуємо до телефону навушники. Пошук Bluetooth, під'єднали навушники.
Запускаємо програму, вибираємо наші навушники, під'єднуємося і бачимо зелений надпис, що ці навушники під'єднано до програми. Отже, це навушники на базі Airoha. Далі заходимо в пункт інформації. Про чіпи бачимо, що у нас встановлений чіп Airoha п'ятнадцять шістдесят два ем. Хочу зауважити, що інших способів, крім цього софту, або розбирати навушник, немає. На айфоні перші і другі навушники під'єднуються за допомогою поп-ап повідомлення. Давайте тепер підключимо другі навушники, достаємо їх з кейсу, під'єднуємо через Bluetooth, запускаємо програму та обираємо другі навушники. Бачимо червоний надпис, це означає, що вони не під'єднуються. Це дешева версія на базі чіпу Jelly. Ми бачимо, що візуально вони однакові, на айфоні відображаються та під'єднуються однаково. Три серійника меню, можливість перейменувати. Звук, хочу зауважити, що в обох навушниках насичений. По звуку їх можна відрізнити лише коли одразу порівнювати, мати в руках обидві версії. Бачимо, візуально вони геть схожі. Кому цікава тема навушників, підписуйтесь, буде ще багато цікавих відео.